Добрий день, це Громадське онлайн. Ми зараз зробимо запис студії, тобто одразу попереджаю, що це не прямий ефір. До нас в гості прийшов Юрій Береза, командир батальйону «Дніпро», квітень-листопад дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогодні народний депутат. Чому я попередив, що запис? Тому що всі, хто до нас приходить, у глядачів завжди є можливість по скайпу подзвонити і поставити питання. Ви для нас є важливою персоною в контексті іловайських подій. Тут у нас в студії багато різних думок, там на телефоні Семен Семенченко вчора був, так само вчора в студії був Тарас Костанчук, Геннадій Корбан, і, власне, ми говорили про Іловайськ. Пролунало з вуст Корбана досить цікава штука. Чому, чому ви уникаєте доказів, давати покази у військовій прокуратурі стосовно іловайських подій? От Геннадій Корбан сказав, що у вас треба про це запитати. Я зараз і запитую, чому ви уникаєте показів в військовій прокуратурі?
Я не уникаю показів, що стосується військової прокуратури. Можливо, на першому етапі, коли вересень-жовтень минулого року йшло, от там почалось тільки розслідування, був момент, тому що я дійсно не хотів би свідчити про те, що відбувалось тоді в Іловайську.
Чому?
Ви знаєте, я вам розповім, як я просвят... як відбулося двадцять четверте серпня минулого року для, для мене, що таке був День Незалежності. В десять тридцять, о дев'ятій прибули, приїхали велика група журналістів, в тому числі із Німеччини. Deutsche Welle приїхало, там велика така група, вони приїхали з Маріуполя, з нашим представником. Я вже маючи те, що відомості про те, що практично перекрита дорога на сьогодні, на двадцять четверте ми вже були практично в оточенні, я був здивований, як вони прорвалися. І я вивів їх до Кутєйнікова, от знаєте, так, буквально даючи, б'ючи їх ногами, виштурхав, щоб вони їхали звідти. І повернувшись на блокпост сорок нуль шість, в одинадцять нуль нуль почався обстріл із усіх калібрів, який йшов з одинадцятої ранку до п'ять хвилин на першу уже двадцять п'ятого серпня.
Оце відчуття того, що ти не можеш нічого зробити. Ти затиснутий, притиснутий у окопі, а тебе накривають, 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 накривають. Практично не було і п'яти хвилин от між обстрілами, які йшли, тоді от самий такий масований обстріл.
Так чому ви не даєте покази в прокуратурі військовій все ж таки?
Ну, давайте я ще раз кажу, що на той момент от я був морально навіть не готовий.
Так ви досі цього не зробили. Ми збираємо по крихтах в студії, що відбувалося в Іловайську.
Я, да.
Розумієте?
Так.
І питання в тому, що треба встановити істину. Хто віддавав наказ, хто віддавав наказ заходити туди добровольчим батальйонам, хто е, передавав або не передавав інформацію про присутність російських військ.
Звичайно.
Тому що ваше твердження, що не було зрозуміло, тобто не було, е, не, важко було уявити, що росіяни застосують.
Це не мої, почекайте, це не моє ствердження. Я двадцять третього знав про російські війська на території України.
Ага.
двадцять третього ще серпня. Звідки у вас такі? Я так...
Я зараз подивлюся в цю цитату вашу, яку ми, власне, вчора і показували зараз.
Давайте.
Одну хвилину, але справа в тому, тоді давайте простіше. Ви не даєте свідчення досі. Чому?
Це просто технічна проблема. Не, питання в тому, що немає можливості от співпадіння, щоб слідчий і я могли зустрітися. В цьому є проблема тільки. Я думаю, що найближчим часом я все ж таки ці свідчення дам. Я вам обіцяю.
Мені обіцяєте, це не мені треба це, військовій прокуратурі.
Так. Ні, ні, я просто кажу про те, що найближчим часом ці свідчення дам.
Найближчим часом. Ви говорили наступне. Ще одне питання, яке я піднімав тоді, що буде, якщо Росія вдарить з Амвросіївки та відріже нас. Для того, щоб ми опинилися в глибокому сорокакілометровому мішку, противнику достатньо було сил одного батальйону. Однак мене переконували, що Росія на це ніколи не піде.
Так, це...
Хто переконував? Командири добровольчих батальйонів, люди з Дніпропетровської обласної держадміністрації, колеги-військовики. Хто ці люди, які вас переконували, що Росія не вдарить?
На, насправ, нас, насправді це той же Корбан. Це той же Корбан, який говорив, це представники той же Семенченко, ну, всі, хто мали відношення до Іловайська на той момент.
Яке Корбан мав відношення до Іловайська?
Ну, він тоді намагався координувати добровольчі рухи, які були, і добровольчі батальйони, які були сформовані на території Дніпропетровської області.
Координувати чи командував ними?
Командувати, я б тут, я б не сказав, він намагався командувати, але все ж таки, я, що стосується Дніпра один, він координував.
Так командував чи координував тоді? А що робив тоді е, Хомчак?
Координував. Я... Ні, я ж, давайте будемо говорити.
Ви ж були, за, за словами Корбана, ви були поруч з Хомчаком весь цей час.
Стосовно... Ні, на, на, на той, ми говоримо, про що ми говоримо? Ми, якщо ми говоримо про Дніпропетровську область, він координував. Що стосується Іловайська, там був тільки...
Іловайськ – це не Дніпропетровська область.
Звичайно. То що стосується Іловайська, командир був один – Хомчак. Більше командирів там не було.
То Корбан не координував?
Нема, ні, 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 ні. Я ж... Ви просто ставите таке питання, як, на, на яке можна по-різному відповісти.
Ні-ні-ні, ми говоримо про Іловайськ, ми, ми не говоримо про територію Дніпропетровської області.
Про Іловайськ. Якщо ми говоримо про Іловайськ, то командував тільки одна, командувала одна людина – Хомчак.
Так хто дав наказ заходити в Іловайськ добровольчим батальйоном? І чому?
Е, наказ, е, все ж таки, добровольчі батальйони, які мали відношення до Ем Ве Ес, віддавав команду міністр внутрішніх справ через свого заступника Ярового, який потім прибув сам безпосередньо в Іловайськ і координував, відповідав за координацію між Збройними силами і Ем Ве Ес. Тому що належність добровольчих батальйонів в більшості була все ж таки до Ем Ве Ес, Міністерства внутрішніх справ.
Міністерство внутрішніх справ, так.
І, і більш, окрім міністра внутрішніх справ, більше ніхто не мог дати команду на те, щоб зайти в Іловайськ. Це навіть не обговорюється.
Тобто наказ зайти в Іловайськ давав міністр внутрішніх справ, яким є Арсен Аваков.
Давав міністр внутрішніх справ. Арсен Аваков.
Арсен Аваков знав про те, що є російські війська.
Дивіться, знову ж таки, період, коли...
Період якраз трагічний період.
Про, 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 який, про який ми час говоримо?
Ми говоримо, ну, давайте так, щоб не так сильно заглиблюватися, з п'ятнадцятого серпня до двадцять дев'ятого серпня. Тому що п'ятнадцятого серпня була заява командувача НАТО Брідлава про те, що російські війська в Україні є, зайшли, їх достатньо багато. На офіційному рівні. Це заява п'ятнадцятого серпня.
От в мене підтвердження до двадцятого серпня, підтвердження, що регулярні російські війська не було. Особисто в мене. Я відразу буду говорити за себе. Тому що е, та інформація, яка поступала, наприклад, через, надходила через е, командування сектору «Південь», була неоднозначна. Одні говорили, що є російські війська, інші говорили, що немає російських військ. Але підтвердження, що перебування росіян, я особисто отримав тільки двадцятого серпня.
Від кого?
Від розвідників полку Дніпра один.
І двадцятого серпня не було зрозуміло, що робити. Ну, тобто є росіяни, треба, був наказ вам стояти в Іловайську, брати Іловайськ.
З двадцяти...
Батальйон Дніпро один на той час підпорядковувався безпосередньо генералу Хомчаку, і був присутній там заступник міністра внутрішніх справ генерал-лейтенант Яровий. Ми виконували всі накази, от ми не могли там заходити чи не заходити, ми могли тільки виконувати накази. Безпосередньо цих керівників.
Це зрозуміло, що ви могли тільки виконувати накази. І тому я запитую, хто їх давав, ці накази.
Ну, от два, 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 дві людини, які могли ці накази.
І ці люди знали двадцятого числа про те, що присутні російські війська. Обсяги присутності були зрозумілі?
Ні. Роз, розмова була про окремі диверсійні групи. Підтвердження того, що зайшли е, ротна тактична група, було тільки двадцять третього серпня. І генерал Хомчак уже безпосередньо при мені доповідав Муженко і Гелетею двадцять третього серпня про те, що рухається е, з боку Амвросіївки в, на, в сторону Кутєйнікова. двадцять третього серпня до нас завітав Ремигайло, начальник штабу сектору Д, який також говорив про те, про рухаючі колони з боку Російської Федерації. Він говорив про е, дві ротні тактичні.
Скільки часу минуло відтоді, як стало відомо про обсяги російської інвазії, тобто вторгнення, і до наказу виходити? І чи був цей наказ виходити?
двадцять четвертого, двадцять четвертого було підтверджено, вже всі зрозуміли, точніше навіть двадцять п'ятого, на п'яту хвилину на, на двадцять п'яте число вже чітко було зрозуміло, що ми в оточенні. двадцять п'ятого. І почали виходити двадцять дев'ятого.
Так наказ був?
двадцять дев'ятого на вихід.
двадцять дев'ятого на вихід.
двадцять дев'ятого. Попередньо була дуже така весна.
А наказ на вхід коли?
Наказ на, на вхід п'ятнадцятого. Ми починали ще п'ятнадцятого серпня.
Це був наказ Муженка, Хомчаку.
Так. Хомчаку на вхід, на зачистку, не на вхід. На той час уже Іловайськ був оточений блокпостами. сорок нуль один, сорок нуль два, сорок нуль три, сорок нуль... Він був оточений, всі дороги практично були в Іловайську перекриті. Війська зайшли ще, здається, п'ятого серпня туди. І там стояли на блокпостах батальйон територіальної оборони, ну, який називається Кривбас, називався на той час. І практично був... Питання було про зачистку Іловайська від сепаратистів. Інформація була така неоднозначна. Говорили спочатку, що там тридцять чоловік, сорок чоловік, що там нема укріп, укріп, укріплених районів. Але вісімнадцятого серпня, коли ми пішли На зачистку, виявилося, що там за- закопаний, залитий, дуже гарний укріплений район.
Тобто вам віддали наказ п'ятнадцятого і аж двадцять дев'ятого назад. І оцей весь час було зрозуміло, що є росіяни, які зайшли в Україну.
Так. Підтвердження, повне підтвердження, я, наприклад, розумів, що зайшли росіяни тільки двадцять п'ятого, от в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня.
Угу.
До того моменту, до двадцять четвертого, я ж вам не, не дарма наголосив про журналістів, що останні журналісти, які живими, не обстріл, ну там обстріл був, ну, ну не суттєвий, які прорвалися від нас, це було двадцять четвертого о десятій ранку. Останні журналісти, які виїхали.
Ви тепер народний депутат і можете сказати, ну, скажімо, хто може, хто має понести відповідальність за іловайські події?
Три посадові особи.
Хто?
Міністр оборони Гелетей, начальник Генерального штабу Муженко і командуючий сектором Д Литвин.
Ага. Так. Оці троє осіб.
Троє, троє осіб. Плюс до...
Як ви думаєте, якщо ви дасте покази військовій прокуратурі, вдасться встановити?
Нічого не зміниться.
Чому це?
Ну от, дивіться.
Ну, ви зараз мені говорите, що ці троє осіб мають понести відповідальність. Ви викладаєте факти. Тому що зараз що відбувається? Гелетей киває на Муженка, Муженко киває в інший бік, помічник міністра оборони нині Бірюков і президента говорить, що неможливо встановити, хто давав накази. Неможливо, їх немає. Не, не можна встановити, хто віддавав накази. І тому е, потім виправдовують себе генерали тим, що а ми не думали, що росіяни вда, ну, вдаватимуться до вторгнення, тому ми, власне, так і робили. Хоча все складається в цікаву картину. Таке враження, що тих людей туди завели навмисно з метою. Оце головне питання, з якою метою? Не лише взяття Іловайська або зачистку, як ви кажете. Там є два, далі два варіанти відповідей. Для того, аби навмисно знищити добровольчі батальйони, або щоб Гелетей красиво продзвітував про взяття Іловайська, як він це робив до того, театрально на камери з підняттям прапора.
Остання ваша версія, це абсолютно, от вона абсолютно, я її підтверджую, вона відповідає діре.
Так яка з них двох?
Ні, це те, що спочатку пан Гелетей з Муженком, вони, тоді в них була така е, соціалістичне соревнування, хто більше на камеру поставив українських прапорів.
Ну так, пам'ятаємо цей період.
І це, це був якраз такий яскравий період оцих піднятих прапорів в звільнених містах і селах Донеччини. І початково це був от така, от така задача була. У них така, так вони розглядали. І питання, навіть риторика розмов е, Гелетея і Муженко з Хомчаком Я вам просто зараз прозвітую про те, що Хомчак після двадцять другого числа всі розмови з Гелетеєм і з Муженком вів при мені. При мені, тому що я, у нас була домовленість, що, пане генерал, для того, щоб ми розуміли один одного і як ми повинні діяти, будь ласка, я хочу чути ваші розмови. От ваша остання фраза про те, що підняти прапор, вони тільки це бачили. Вони бачили чергові звання, погони, наприклад, той же може...
Чому добровольчі батальйони? Чому не Збройні сили України? Чому це подвійне підпорядкування і вас кидають в Іловайськ, думаючи, що там нічого не відбувається? НАТО говорить п'ятнадцятого серпня про присутність російських військ і введення російських військ колоннами. НАТО говорить, відкрито говорить, це відкрита інформація. І для того, щоб поставити прапори, сюди відправляють добровольчі загони, які укомплектовані були як
Пан Роман, стрілецька зброя і все.
стрілецька зброя.
Для воякам, от якраз в яких була бронетехніка, танки і Б М П, у них не було реальної нормальної піхоти. Добровольчі, добровольчі батальйони вони показали прекрасними піхотинцями, які взаємодії з танками і з Б М П, які мали військовики, могли робити чудеса. Вони не, залиш, не залишали танки, вони прикривали їх. От вони на той момент кращої піхоти, чим добровольчі загони, ніхто не знав. Я ще, я хочу повторити, знаєте, можливо, повернутися до того, все ж таки е, привести один приклад. В березні-лютому минулого року мені один військов, військовий комісар Дніпропетровської області говорив, що я розмовляв з Шойгу, війни між нами не буде. Я з ним як колись навчався там в одному училищі. І я думаю, що що стосується на сьогоднішній день Гелетея і Муженко, вони не мог... їм зробили от таку димову завісу російські спецслужби про те, що апріорі російських військ не може бути. Що це є там перелякані добровольці, все що завгодно. Але військовиків не може бути так, як ми браття. І я думаю, що вони, так як є, є продуктом Радянського Союзу, вони якраз на, на цей гачок і піймалися. Я боюся передбачити, ну, або навіть подумати собі, що це була зумисна продумана зрада. Я все-таки...
Для чого? Щоб далі лишався Муженко на чолі Генштабу, він же і досі керує.
Ні. Я насправді кожне засідання Комітету національної оборони, от в мене одна вимога до керівника цього комітету, щоб Муженко прозвітував про Іловайськ. Ні, ні одне засідання ще не, не, щоб не завершило, щоб я не поставив це питання. Але він ігнорує це. От він просто ігнорує.
Ну, а ви поки що ігноруєте походи в військову прокуратуру.
Так виходить.
Ну, якийсь нерівноцінний обмін ваших свідчень там явно не вистачає. Дякую, що ви прийшли до нас в студію.
Вони, вони будуть. Ці свідчення будуть.
Дякую, що прийшли до нас в студію. З нами був Юрій Береза, народний депутат і командир батальйону «Дніпро», квітень-листопад дві тисячі чотирнадцятого року.